Вітаю, шостий клас, біологія. Тема: макроскопічні гриби, особливості живлення та роль у природі. Розвиваємо компетентний образ «Я здобувач знань» через формування уявлень про гармонію природи грибів. Слухаємо, самостійно читаємо, аналізуємо прочитане та застосовуємо інформацію з користю для себе та суспільства. Макроскопічні гриби можуть бути сапротрофами, симбіотрофами та паразитами. Вони можуть використовувати різні джерела органічних речовин, але найчастіше поживні речовини їм постачають рослини, особливо деревні. Через те у лісах макроскопічних грибів зазвичай значно більше, ніж у степах, на луках або в пустелях. Різні групи грибів між собою пов'язані. Зверніть увагу на малюнок 205. Вони підвищують родючість бідних лісових ґрунтів і сприяють появі нових поколінь рослин. Аналізуємо побачене. Описуємо. Макроскопічні гриби та їхня роль у природі. Мікоризні гриби. Макроскопічні гриби симбіотрофи ростуть переважно на ґрунті. Саме до них належить більшість їстівних і отруйних шапинкових грибів. Поживні речовини вони отримують не безпосередньо з ґрунту, а від кореневих систем рослин, з якими їхній міцелій вступає у взаємовигідний симбіоз. Цей симбіоз називається мікориза. Слово походить від грецького мікос – гриб та ризос – корінь. Утворюючи мікоризу, гіфи гриба щільно оплітають корені рослини. Розгляньте малюнок 206. Гіфами міцелію з великої площі гриб поглинає воду та мінеральні речовини, які спрямовуються до коренів рослини і виділяються в зоні контакту гриба з кореневими волосками. У такий спосіб гриб підживлює рослину. Натомість рослина виділяє в зоні кореневих волосків розчинені у воді цукри та інші органічні речовини, які вона утворила в результаті фотосинтезу. Ці органічні речовини поглинаються гіфами гриба. Співжиття гриба та рослини є, очевидно, взаємно корисним. Певні види грибів Утворюють мікоризу з певними видами рослин. Ця особливість знайшла своє відображення у назвах деяких їстівних грибів. Наприклад, підберезовик утворює мікоризу з березами, підосичник – з осикою, піддубник – із дубом. Ліси, у яких багато мікоризних грибів, швидше ростуть, ніж ті, де таких грибів мало. Паразитичні гриби. У старих або дуже загущених лісах на деревах оселяється багато грибів, яких зазвичай називають трутовиками. Плодові тіла трутовиків, як правило, не мають чіткого поділу на ніжку та шапинку, і вони не загнивають. Міцелій трутовиків поширюється у стовбурі провідною системою рослини, розкладає деревину і спричиняє її суху гниль. Розгляньте малюнок 208. Як наслідок, уражені дерева гинуть. Проте гриб деякий час продовжує рости, живлячись мертвою органічною речовиною колишнього дерева хазяїна, тобто перетворюється на сапротрофа. Трутовики є прикладом макроскопічних паразитичних грибів, які викликають хвороби рослин. Ось ви бачите руйнування деревини під дією трутовика. Сапротрофні гриби. Відмерла деревина стає джерелом поживних речовин не лише для трутовиків, а й для багатьох інших грибів, які називають дереворуйнівними грибами. Розглядаємо малюнок 209. Дереворуйнівні гриби. А. Трутовик паркановий. Б. Несправжній опеньок. В. Чортові роги. Пальці мерця ще називають цей гриб або ксилярія. Іудине вухо. Глива звичайна. Грибна лохшина. Рамарія. Червоним кружечком позначено отруйні гриби, а жовтим – неїстівні, зеленим позначено їстівні гриби. Тож робимо висновок. Урешті-решт, стовбури та гілки повністю порохнявіють, розсипаються, потрапляють на ґрунт і їх поступово засипає опале листя та інші рештки. Сильно розкладені органічні рештки стають джерелом їжі для грибів, ґрунтових сапротрофів.
Серед макроскопічних ґрунтових сапротрофів переважають шапинкові гриби, дощовикові та веселкові гриби. Ґрунтові сапротрофи, розкладаючи залишки органічної речовини, беруть участь у процесах утворення ґрунтів та підвищення їх родючості. Тим самим ці гриби сприяють появі нових поколінь рослин, а разом з ними і нових поколінь мікориз. Ось ви бачите на малюнку гриби ґрунтові сапротрофи. Печериця польова, говорушка запашна, веселка звичайна, молода і доросла, дощовик. Жовтим кружечком позначено неїстівні гриби, а зеленим – їстівні. Тож робимо висновок. Спробуйте відтворити висновки за даною темою. Ось вони перед вами на екрані монітору. Запам'ятовуємо. Відтворюємо терміни й поняття, які потрібно засвоїти. Мікориза, трутовики, дереворуйнівні гриби, ґрунтові сапротрофи. Для кращого розуміння теми автор підручника рекомендує дати письмові або усні відповіді на ось ці контрольні диференційні запитання. Для тих, хто хоче глибше знати біологію грибів, пропонується творче завдання для допитливих. Дякую за увагу! Бажаю успіхів у навчанні!